Слава Україні, шановні болівальники, ми розпочинаємо трансляцію поєдинку першої ліги, першого туру групи А. Зустрічаються команди Нива Бузова, Агробізнес Волочиськ. Зустрічаються команди, які в минулому сезоні не грали в першій лізі України. Нива з першого разу здобула путівку до першої ліги, вигравши другу лігу, достроково забезпечивши собі чемпіонський титул. З'являються гравці обох команд з роздягалень. Що ж, друзі, зараз перший удар по м'ячеві зробить наш воїн З С У Олександр Іванович Подолянюк, людина, яка двічі зазнавала поранення в боротьбі з рашистськими покидьками, була в найгарячіших точках, де наші славні воїни З С У ведуть боротьбу з рашистською нечистю. Гості, команда «Агробізнес» розпочне наш поєдинок з центра поля. Багато нових облич в складі Ниви. Будняк. Сергійчук. Під удар Будняк буде пробивати, пробиває рикошет і буде кутовий. Георгій Клімов. Буває м'яч в район лівого флангу. Довгий прийом м'яча продемонстрував Данило Книж. Одним дотиком м'яко він приборкав ігрову сферу. Удар! І м'яч залітає в сітку! Фантастичний забитий м'яч від Данила Книша! Шалений удар від Данила Книша. Нива відкриває рахунок. Данило Книж забиває перший м'яч Бузівської Ниви в першій лізі України. Дев'ятку влучає Данило Книж, там просто не мав шансів павук вижити в дев'ятці воріт Поповича. Радість лави запасних бузівчан. Так агробізнесу. Простріл. Самовіддано грає Корохов. Класний, кинув на Равлика. Волков пробиває, фіксує м'яч в своїх руках Георгій Клімов. Простріл. Не доходить м'яч до одинадцятого номера, до Равлика. Сергійчук чудово зачепився за м'яч. Бачить він те, що забігав в район правого флангу Будняк, але збив його зараз Віталій Теплий. Агробізнесу удар одинадцятого номера забиває Віталій Равлик. Рахунок стає один один на двадцять сьомій хвилині. Зрівнює рахунок агробізнес. Кузьмин віддав цю передачу, гольову передачу на одинадцятого номера і реалізував свій момент Віталій Равлик. Майже двадцять вісім хвилин зіграно, рахунок один один, тобто команди вже обмінялись забитими м'ячами. Довга передача на Сергійчука. Виграє боротьбу, але вчасно виходить з воріт Попович. Подача до штрафного майданчику, на дальню стійку летить м'яч, але Колоквасний вибиває м'яч на кутовий. Буде подавати гравець агробізнеса, подає на дальню стійку, удар і рятує свою команду Георгій Клімов. Чудовий сейв, але якби навіть переправив м'яч в сітку гравець агробізнеса, дане взяття воріт не було б зараховано, так як положення поза грою зафіксував асистент арбітра. Але, як то кажуть, цей сейв вже не відбереш в Георгія Клімова. Чудовий порятунок виконав голкіпер Ниви. Впритул пробивав головою гравець агробізнесу.
Зіштовхнувся Даниїл Волков з Євгеном Місюрою. Так, агробізнесу Даниїл Волков набирає швидкість, його переслідує Прокопчук. Удар Толочка, парирує Георгій Клімов. І потім вже захисники не дають зіграти на добиванні. Гросмейстерський підкат виконує В'ячеслав Турчанов. Остання хвилина основного ігрового часу в першому таймі підходить до завершення. Зараз обидва центрбеки. Ниви в штрафному майданчику агробізнеса. П'ять гравців в штрафному, два на підступах. Подача на ближню стійку! Намагався в падінні пробити Кирило Прокопчук. І в цей момент дав свисток про завершення першого тайму головний арбітр сьогоднішнього поєдинку. Перший тайм завершується за рахунку один один. Голом красенем відзначився Данило Книж, і потім гольовою атакою відповіли гості і забитим м'ячем Равлика. Що, друзі, команди повертаються на футбольне поле. Поєдинок першого туру групи А, перша ліга. Даниїл Волков дав передачу. Удар. Віталій Теплий пробивав по воротах. Сергійчук опиняється на газоні, підбив йому опорну ногу Микола Квасний. Толочко вже готовий був віддавати передачу, але відпрацював зараз в обороні Данило Книж. В'ячеслав Турчанов лишає право розглядати цей штрафний Прокопчуку. Передача на правий фланг. Будняк буде подавати, подає Будняк на одинадцятиметрову позначку, вирізав м'яч. Паламар на правий фланг. Будняк не поспішає подавати, чекає, поки забіжать до штрафного майданчику. Подача, удар від Сергійчука. Який же момент зараз Михайла Сергійчука. Щастить зараз агробізнесу, скажімо так. Відіграний вже був Попович, лише поглядом він проводжав м'яч. Залишає футбольне поле автор забитого м'яча Данило Книж. З'являється Володимир Тименко. Ну і друга заміна: залишає футбольне поле десятий номер Михайло Сергійчук. З'являється на футбольному полі дев'ятий номер Владислав Нехтій. Момент! І забиває! Забиває Руслан Паламар! два один стає рахунок. На шістдесят четвертій хвилині забитим м'ячем відзначається Руслан Паламар. Бачимо емоції лави запасних бузівчан. Тименко нав'язав боротьбу, намагався через себе пробити Нехтій, потім в потрібному місці, в потрібний час опинився Руслан Паламар, який вже вдруге в сьогоднішньому поєдинку виводить вперед. Нива виходить вперед, два один стає рахунок. Зараз помилка від Гаврушка. Нехтій віддає на Тименка. Тименко пробиває. Відбиває цей удар і з другої спроби фіксує м'яч в своїх руках Андрій Попович. Удар і рятує свою команду Георгій Клімов.
Будняк, розрізна передача на Нехтія. Нехтій набирає швидкість. Виходить, віч-на-віч пробиває. Будняк подає до штрафного майданчику, виходить з воріт Попович, випереджає він Тименка. Ласовий подає до штрафного майданчику. Прокопчук не дав пройти в цій передачі на Грицака. Самовіддані дії Паламара. Ще зазнає ушкодження Руслан Паламар. Як бачимо, залишає футбольне поле за допомогою лікаря команди Руслан Паламар. З'явиться на футбольному полі двадцять третій номер Олександр Калінін. Зараз великими силами агробізнес пішов до штрафного майданчику. Майже всі гравці зараз перебувають в районі центрального кола на половині Ниви. Сім гравців в штрафному майданчику, ще три на його підступах. вісімдесят дев'ята хвилина підходить до завершення, йде подача. Шалфеєв виграє другий поверх. Гаврушко. Калінін перехоплює м'яч. І в цей момент дає свисток про завершення матчу арбітр. Матч завершено два один. Перемога Ниви. Бузівчани в дебютному поєдинку в першій лізі України святкують домашню перемогу над агробізнесом два один рахунок. Спочатку м'ячем красеним відзначився Данило Книж, потім рахунок зрівняв Віталій Равлик. Ну і в другому таймі переможний, як виявилось, м'яч забив Руслан Паламар. Вітаю бузівчан з цією звитягою. Що, друзі, матч завершено. Ще можемо трішки посмакувати після матчовими емоціями. Друзі, я вам всім дякую за увагу. Бувайте здорові, перемоги всім, такої бажаної перемоги. Віримо в З С У, допомагаємо З С У. Все буде Україна. До побачення.